Великі панди – це не лише чарівні створіння, але й важливий національний символ Китаю, який викликає захоплення у всьому світі. Та чи знали ви, що кожна панда, незалежно від того, де вона народилася чи живе, офіційно належить Китаю? Так-так, навіть якщо вона народилася в іншій країні, її статус залишається незмінним. Але чому це так і як це працює? Це частина політики, відомої як дипломатія панд. Китай здає панд в оренду зоопаркам інших країн на умовах, що досягають мільйона доларів на рік. Але орендна плата йде на добру справу. Ці кошти спрямовуються на програми із збереження виду, створення центрів розведення панд та відновлення лісів, де вони мешкають. Оскільки великі панди вважаються національним скарбом Китаю, ця унікальна політика допомагає не лише зберегти їх як вид, а й служить символом дружби між країнами. Жодна інша держава не має подібної ініціативи, що робить систему винятковою. Завдяки їй Китай демонструє турботу про біорізноманіття та одночасно зміцнює міжнародні стосунки. Це відео я створив завдяки одному з моїх активних підписників, який залишив цікавий коментар про права на панд. Дякую за вашу активність. Що ви думаєте про дипломатію панд? Чи підтримуєте ви таку систему? Діліться своїми думками в коментарях. Не забудьте підписатися на MarkusDose, щоб дізнаватися ще більше цікавого про наш дивовижний світ.